Бомб. Майбутні мирні перемовини можуть відбутися в Туреччині, Ватикані або Швейцарії, і в них візьмуть участь команди не лише України, Росії та США, а ще й члени Є С та Велика Британія. Про це журналістам за результатами переговорів повідомив президент України Володимир Зеленський. Він двічі говорив із очільником Білого дому Дональдом Трампом до того, як той спілкувався із Путіним.
Найближчі, найближчі дні, тижні.
Причому вдруге формат розширили. До нього доєдналися очільники України, США, Франції, Італії, Німеччини та Фінляндії, а також президентка Єврокомісії. Погодилися, що жодних домовленостей про Україну без України бути не може. Також Україна за жодних умов не піде на територіальні поступки країні-агресорці. Якщо Росія не погоджуватиметься на мир, Київ наполягає на посиленні проти неї санкцій.
Почати розробку певного.
Росія ставить а, умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Пакет Європи буде, і буде він сильний. Є відповідні дати, ніхто нікого не хоче штовхати, є дати, є домовленості, я впевнений в цьому. Мало того, буде наступний пакет, безумовно, якщо не буде припинення вогню з російської сторони, сильний європейський пакет буде і наступний. Що стосується пакета Сполучених Штатів Америки, тут інша історія. Тут треба, щоб ми всі разом наполегливо працювали зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб вони в якийсь момент, який вони зможуть, ввели відповідні санкції.
Також президент розповів, сьогодні міністр оборони Рустем Умєров обговорив із російським представником Мединським питання обміну тисячу на тисячу людей. При цьому розглядається можливість, крім військовополонених, повернути в Україну також політв'язнів та журналістів. А більше деталей Володимир Зеленський не повідомив, адже погодження триває.